І просто коментарі, взагалі в будь-яких соцмережах коментарі, вони іноді навіть створюють свою мікро, знаєте, форум, який взагалі не має відношення до самого поста. Я дивлюся порно, Саша Грей з мужиком, третій коментар: чого не в окопі? А в її жопі, ще й в рифму піднапрягся. Причому в адрес не йому, а їй. Ну, короче. Вообще не про то. Люди вже свою суперечку почали, своя мікросоцмережа з'явилася. І просто коментування і можливість людині висловити свою думку і бути прочитаним деяким людям в чомусь отут от в голову вбило, що ваша думка важлива. Це не так. Ваша думка не важлива. Пусте місце. Всі знають, що найважливіший коментар – це який? Мами? Особливо, якщо під порно, правда? Молодець. Клас. Ну, той прикол, який я написав, буде гірше виглядати. Ми його не залишимо. Чисто бонусом вам його скажу. Хочете скажу, який я прикол написав? Ну він реально гірше зайде. Сказати просто? Сказати? Я написав такий прикол. Ваші коментарі нікому не потрібні. Ваша думка не має значення. Найважливіший лише той коментар, який має найбільше лайків. Бачите? 2 роки я писав ту хуйню, а вона зразу смішніша. Шарите? Хто ще, бля, пошутив? <laughs>